Привіт усім! Сьогодні ми розберемось, чому стиль лофт продовжує утримувати свою популярність і залишається улюбленим вибором для багатьох людей. З вами команда NsdGroup, тож давайте заглибимось у деталі цього унікального стилю. Якщо ви захоплюєтесь стилем лофт і мрієте створити щось подібне у своєму просторі, не зволікайте, отримайте безкоштовну консультацію щодо дизайну від наших експертів. Натискайте на посилання під відео або телефонуйте за номерами в описі. І пам'ятайте, ми пропонуємо вам можливість отримати концепт-проект у подарунок. Втіліть свою мрію разом з нами. Простір і свобода. Лофт дарує відчуття відкритості і свободи завдяки високим стелям, відкритим плануванням та великим вікнам. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує простір та не хоче відчувати себе обмеженим у чотирьох стінах. Урбаністичний шик. Стиль лофт виник у промислових районах Нью-Йорка, і цей урбаністичний шик досі привертає увагу. Видимі балки, цегляні стіни та грубі текстури додають інтер'єру характеру та оригінальності. Мінімалізм та функціональність. Лофт часто асоціюється з мінімалістичним підходом, де кожен елемент має свою функцію. Це ідеальне рішення для тих, хто прагне до простоти і прагматизму, не жертвуючи при цьому стилем. Гнучкість у декорі. Лофт дозволяє легко змінювати декор, додаючи нові елементи або експериментуючи з різними стилями. Він настільки універсальний, що легко адаптується до будь-яких змін та бажань власника. Автентичність. Люди цінують справжність і стиль. Лофт з його незавершеними поверхнями та промисловими деталями ідеально передає цей дух. Він дозволяє бути близькими до свого коріння, до історії та автентичності простору. У цьому відео ми розповіли, чому стиль лофт залишається таким популярним і привабливим для багатьох. Відкритий простір, мінімалізм, урбаністичний шик та автентичність – ось що робить його актуальним і сьогодні. Сподіваємося, що цей огляд допоміг вам краще зрозуміти привабливість стилю лофт. Якщо у вас є питання або ви хочете створити свій власний лофт-простір, зв'яжіться з нами за контактами в описі під відео. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей з командою NsdGroup.